Прохання зайняти всі свої робочі місця, хто ще не зайняв. шістдесят шість, що дає підстави розпочати його роботу. Шановні депутати, на засідання сесії запрошені голова обласної державної адміністрації Юрій Олегович Ткаченко, заступник голови обласної державної адміністрації, керівники департаментів, управлінь облдержадміністрації, інших обласних організацій і установ, а також представники засобів масової інформації. Шановні депутати, на першому пленарному засіданні у залі не було кворуму, як ви згадуєте, і ряд важливих для громади рішень не були прийнятими. При реєстрації вам роздано перелік цих питань. Пропоную повернутися до їх розгляду. Шановні депутати, на першому засіданні обласна програма надання медичної допомоги хворим нефрологічного профілю була прийнята за основу. На цей час Департамент охорони здоров'я та медицини катастроф обласної державної адміністрації спільно з членами постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я, материнства та дитинства доопрацював зазначену програму. Ставлю на голосування про повернення до розгляду питання про обласну програму надання медичної допомоги хворим нефрологічного профілю на дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі сімнадцятий роки. Прошу голосувати. За шістдесят два рішення прийняте. Е, отож, Михайло Григорович Мушієк, я дивлюся, записаний на... Ви по цьому питанню, так?
Ні, я не по цьому питанню. Валентина Михайлівна, я просив би вас
Шановні колеги, Михайло Григорович, я розумію, ви просили заяву озвучити, але оскільки в нас е, сьогодні друге пленарне засідання сесії, то заяви у кінці оголошуються.
пару хвилин для заяви. Ні, ну враховуючи, що ситуація така в країні, в державі, і я просив би поставити порядок денний.
Ні, так нема ж питань, ви її оголосите.
Ні, так я хочу оголосити, щоб ми прийняли порядок денний на сесію.
Порядок денний.
Да. Я прошу пару хвилин.
Почекайте, ми зараз проголосували про повернення до розгляду програми, так? Є в нас, будемо розглядати цю програму. Прошу.
Михайло Григорович.
Валентина Михайлівна, я до вас перед початком сесії підійшов і попросив надати мені слово для зачитання.
Будь ласка, зачитуйте. Спочатку давайте, якщо ви хочете порядок денний, будь ласка, оголошуйте, ми ставимо порядок денний за умови прийняття, а потім ви озвучуєте це звернення.
Заява фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» у Черкаській обласній раді з приводу законів, прийнятих парламентом шістнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Ми, депутати Черкаської обласної ради, які входять до фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», звертаємося до депутатського корпусу Черкаської обласної ради з приводу законів, прийнятих Верховною Радою України шістнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року, і просимо підтримати нас у зверненні до Верховної Ради України. шістнадцятого вересня Верховна Рада України підтримала ініційовані Президентом України законопроекти про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей, а також про звільнення від кримінальної відповідальності учас... відповідальності учасників збройних формувань, членів самопроголошених органів у Донецькій та Луганській областях, а також людей, які протидіяли проведенню антитерористичної операції. Народні депутати «Батьківщини» Юлії Тимошенко не голосували у Верховній Раді за проведення закритого засідання Верховної Ради і за закони Президента України Петра Порошенка. Члени партії «Батьківщина», які є чинними народними депутатами, демонстративно вийняли картки для голосування і не брали участь в голосуванні при розгляді згаданих законів. Крім того, наші однопартійці принципово голосували проти проведення закритого засідання Верховної Ради по розгляду цих питань. Партія «Батьківщина» ініціює скасування законів про особливий статус Донбасу та закликає Петра Порошенка накласти вето на законопроекти про спеціальний статус Донбасу. На нашу думку, ніякого поганого миру ухвалення законів про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донбасу та про амністію учасникам незаконних збройних формувань в Україні не дало і не дасть. Навпаки, буде планомірна підготовка Путіна до подальшої агресії, до гарячої війни проти нашої держави, як тільки він набере достатньо сил і наступить зручний момент. Після окупації Криму багато хто теж казав, що Путін заспокоїться і не піде далі. Але цього не сталося, і ми отримали війну на Донбасі. Ці закони антиконституційні, і їх сміливо можна називати законами про капітуляцію перед Путіним. Їх прийняття є зрадою національних інтересів, здачею частини території України, порушення її територіальної цінності та її суверенітету, а також може Та захоплення нових територій України Російською Федерацією. Цими законами на законодавчому рівні на території України створюється анклав Нове Придністров'я, де не буде української влади, а буде влада російських найманців та бойовиків. Це, зокрема, випливає із статей два, п'ять та десять Закону про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донбасу, якими в окремих районах Донецької та Луганської областей встановлюється особливий порядок місцевого самоврядування. Згідно з законом передбачено проведення сьомого грудня дві тисячі чотирнадцятого року на контрольованих бойовиками територіях виборів до місцевих рад. По суті, це означає, що лідери бойовиків та сепаратистів підуть на ці вибори і під дулами автоматів їх виграють. Тобто вони легалізують свою владу на окупованій території та ще й доб'ються визнання її офіційним Києвом. Українська влада не може контролювати проведення цих виборів, як і в Криму там будуть лише ті спостерігачі, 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 яких захоче допустити Росія. Окрім того, фактично закріплюється недоторканність російських найманців, які здійснювали злочини проти України та її громадян. Стаття п'ять закону передбачає, що повноваження депутатів місцевих рад і посадових осіб, обраних на позачергових виборах, призначених Верховною Радою України цим законом, не можуть бути достроково припинені. Це є грубим порушенням Конституції України. Також відповідно до статті третьої цього закону та закону про звільнення від кримінальної відповідальності бойовикам оголошується амністія. Закон легалізує силову структуру терористичних організацій Л Н Р та Д Н Р. Також статтею п'ять закону про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донбасу передбачена участь органів місцевого самоврядування у призначенні суддів та прокурорів. А стаття дев'ять визначає, що рішенням міських, селищних, сільських рад створюються загони народної міліції. Тобто на базі незаконних військових формувань проросійських бойовиків буде створена так звана народна міліція. Це означає, що вчора це був загін бойовиків «Оплот», «Ночные волки» і так далі, а сьогодні він стає народною міліцією Луганська. А лідери сепаратистів, які катували українських патріотів, і надалі це робитимуть, але вже в офіційно визначеному Україною статусі прокурорів та суддів. І також закону не зрозуміло, на які саме конкретні райони розповсюджується дія закону. Адже відповідно до статті першої закону про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донбасу межі його застосування визначає керівник антитерористичного Центру при Ес Бе У, що само по собі безпрецедентно та антиконституційно. Більше того, українські громадяни, платники податків, повинні будуть платити за утримання російських бойовиків із бюджету нашої держави. Так, у статті сім закону передбачено, що держава надає підтримку соціально-економічному розвитку окремих районів Донецької та Луганської областей. У законі про державний бюджет України щороку передбачаються видатки, що спрямовуються на державну підтримку соціально-економічного розвитку окремих районів Донецької та Луганської областей. Таким чином, Україна може стати єдиною країною у світі, що фінансує терористів, які тимчасово захопили частину її території. Нас обурює, що голосування відбувалося за зачиненими дверима в таємному режимі з порушенням процедури. По формі це нагадує методи режиму Януковича, коли президент особисто приїжджав в парламент і ламав через коліна Верховну Раду, коли шістнадцятого січня дві тисячі тринадцятого року в той самий спосіб ухвалювалися ганебні диктаторські закони, проти яких піднявся Майдан. У зв'язку з цим партія «Батьківщина» розпочала процедуру негайного скасування прийнятих шістнадцятого вересня законів про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей та про амністію учасникам незаконних збройних формувань, які воюють проти української держави, до парламенту нашими депутатами внесено відповідну постанову. Готує подання про скасування вказаних законів до Конституційного суду України. Звернулися із закликом до президента Порошенка накласти вето на ці закони, навіть незважаючи на те, що вони вносилися до Верховної Ради ним особисто. Розпочинає публічний збір підписів депутатів, які не голосували за ухвалення цих законів, оскільки має підозру, підозру, що відбувалася фальсифікація голосування, бо в парламенті не існує двісті сімдесят сім голосів за особливий порядок місцевого самоврядування Донбасу, а практично його здачу під протекторат Росії, а також не існує двісті вісімдесят сім голосів, які підтримали амністію вбивць, гвалтівників українського народу.
Михайло Григорович, ви вже перебігаєте межі.
За результатами закінчення, закінчення. За результатами цього публічного процесу буде підготовлено та подано до Генеральної прокуратури заяву про вчинення злочину із фальсифікації результатів голосування в парламенті. Ми, депутати Черкаської обласної ради, які входять до фракції Українського об'єднання «Батьківщина», перше, засуджуємо прийняття законів шістнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської областей та про амністію учасникам незаконних збройних формувань, які воюють проти української держави.
Друге. Закликаємо не допустити територіального поділу України. Третє. Звертаємося до депутатського корпусу Черкаської обласної ради поставити на голосування звернення до Верховної Ради України про відміну прийнятих вищезгаданих законів. Слава Україні!
Героям слава. Михайло Григоровичу, то я е, так розумію, ви пропонуєте поставити це звернення у порядок денний?
Проголосувати за звернення.
Шановні колеги, е, поступила пропозиція е, поставити до порядку денного е, щойно озвучену заяву. Прошу проголосувати за те, щоб ця заява була включена до порядку денного. За двадцять один рішення не прийняте.